Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на своєму YouTube-каналі підбору автомобілів. Сьогодні у нас чотирнадцяте вересня, четвер, і знаходимось ми на Луцькому автобазарі. Значить, в роботі в нас сьогодні буде автівочка, така як Volkswagen Passat бі вісім з бюджетом до дев'ятнадцяти тисяч доларів. Як правило, сюди приїжджають з даними автомобілями з трішки нижчим бюджетом і приходиться нам вибирати з того, що маємо. Десь може якісь там підкраси, десь пробіг трішки вищий. Тут у нас досить непоганий бюджет і будемо шукати гарний автомобіль з свіжим роком, десь вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, з адекватним пробігом, там двісті-двісті п'ятдесят максимум, так як ми знаємо, це лізингові автомобілі, і в перші свої там чотири-п'ять років життя накатували вони просто нереально великий кілометраж. Найти її з чесним пробігом теж трішки важко. Тож, друзі, всім гарного продуктивного дня, приємного перегляду. Поїхали шукати автівочку. сімнадцять дев'ятсот. дев'ятнадцятий рік вона, два літра в нас, двісті три пробіг.
Ну, погана така комплектація наче. Є адаптивний тут може.
Угу. Ну, така як варіант, давайте спочатку пасатики подивимося, да?
Да, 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 як варіант, це н- непогано.
Шкода вже на крайняк, шкода є, в принципі, вибір тут. Оптика максимальна, парктрони перед-зад.
Угу.
Така як варіант, але сімнадцять дев'ятсот.
Ось, супер білий, вже на наш.
Що вона максималочка в нас теж. Люка нема. Ну тут жирок, звісно, алькантара, шкіра, автомат. Максимальна така комплектація, крім люка. Ще пройдемося, да, подивимося? Да, да. Біленький реально крутий.
Да. Давай ніж вообще.
Прям смотриться.
Боку, о боже, я я даже не бачу. Почому це ви бачите?
Ну, ось ось оці боковушки, дві сторони.
Угу. Для мене візуально взагалі, може, якщо так внутрь заглянути.
Ну, білий колір його по-любому треба підкрасити. Якщо вона двісті від'їздила, то по-любому десь чуть-чуть буде підзачухане. Тут якби нічого критичного, але, але є.
Угу.
двісті шість тисяч, два літра, двадцять один п'ятсот, шістнадцятий рік. Швейцарія. Давайте тут нирнемо, пробіжимося два ряда і вже сюди такий більш основний ринок. Ще й седанчик.
Давайте ще пройдемося. Суперб. дев'ятнадцятий рік, два літра, Д С Г, вісімнадцять дев'ятсот, без підкрасів, двісті тисяч пробіг.
Щось дешево.
Ем, дешево, бо, бо... Виключай камеру, я зараз розкажу.
Красиво.
Так, шістнадцять триста, Гольф сім, один і шість, автомат, сто дев'яносто одна тисяча пробіг. Салончик жирненький теж. Але знову ж таки, капот, капот, капот все видає.
Вона крутена стопудово. Да.
Повний привід, сто сорок кіловат, два літра на шкірі.
І він. І він бачить, що, ну, в хорошій комплектації, ну, не може бути її ціна така.
Угу.
Тут як ви кажете.
Так, що дев'ятнадцять триста, дев'ятнадцятий рік, два літра, сто вісімдесят дві тисячі пробіг. Капот, пару скольчиків, по мінімалочці, сразу видно, що не триста.
Фари топові, бачите.
Угу.
Ну нічого, непогані такі.
Ну, на тряпки, не шкіра.
Ну, нічого страшного.
Що, дев'ятнадцятий рік вона чи що?
Да. Да, тут, походу, ще вирізає.
І, і вона ще, да, її вирізає. Ціна прям така непогана.
Угу.
Ну да. А, так. вісімдесят відсотків автомобіля без жодного підкрасу. Зараз дійдемо до кінця, подивимось більш детально.
Ціла, не крашена. Повний привід.
Щось одна краще другої, да?
Да.
<laughs> Ціла вся не, не фарбована, да? сімнадцятий рік, два літра, двісті двадцять, вісімнадцять, триста дев'яносто дев'ять.
Патрони порядзав.
Але маленький монік і механіка. Але повний привод.
А. Ну, нам автомат в першу чергу. Ну, повний привод. Я по асфальту їжджу.
Це два літра, сімнадцятий рік.
Нормально.
Угу.
Повністю вся сервісна історія.
О, супер. Моніторчик маленький.
Угу.
Та буде трошки повеселіше.
Да.
Ну це жирочок.
Жир.
Це трошки повеселіше вже. сто шістдесят п'ять тисяч, вісімнадцятий рік. Чия?
Не треба. А, добрий день.
Добрий деньок. А що по кузову вона?
Е, є
Так, у нас вісімнадцятий рік, бе вісім, два літра. Його ціна двадцять тисяч п'ятсот доларів. Сіренький, на максимальній оптиці, передні, задні парктрони. Що? Не наш чи наш?
Ладно, скільки тут, скільки двісті двадцять шість.
Пробіг рідний, машина не фарбована.
двісті двадцять шість.
А що ціна турбомінімум?
два нуль, ціна двісті. Який пробіг?
А не знаю ніхто.
Затоніровані ці бачу.
Ну така підтонірована вона, звісно, трохи. Добрий ранок, який пробіг?
двісті вісімдесят три.
двісті вісімдесят на механіки. п'ятнадцятий рік. п'ятнадцятий рік на рівненських номерах.
Угу. А ще один і шість.
Ти ще трохи бюджет можна підняти.
Ну.
Як оригінально. Вона тільки позавчора заїхала.
А що, а що двісті п'ятдесят чи сто п'ятдесят, не бачу?
Там в милях стоїть двісті п'ятдесят.
Ага. А що по кузову ціленька?
Ні, фарбований капот і оця двері.
Ага. А яка ціна? Понятно, понятно, понятно. Власника нема.
шістнадцять п'ятсот.
Це що, два літра? Двохлітрово?
Так що?
Це треба дивитись, а що по кузову?
Все ціло.
Плюс-мінус як варіант. Що пробіг в неї?
двісті двадцять два.
Треба дивитись, підключатись. Тут, бачите, так. Якщо візуально плюс-мінус подобається, то можемо дивитися. Якщо ні, то просто, щоб не тратили час.
Класна комплектація. Великий монітор, підігрівчики, кліма трьохзонна. Це в нас Альтрак. шістнадцятий рік старий трохи вже. двісті шістнадцятий, двісті п'ятдесят, що, що дев'ятнадцятий, двісті п'ятдесят.
Синій.
Моніторчик, прям мі- мікромонітор.
Ну, зараз такий самий Toyota було нічого. Ну, сі- сідуха така.
Даже і подогрівчики задні є.
Сідуха не, не, не зам'ята нічого, по рульові, що скажете?
Ну, сідуха, мабуть, підшита.
Да, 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 я вже бачу.
Боковуха одна шита. Угу. На ковпаках даже.
По строчці прям.
Такий комплектажка, звісно. А якщо вас зацікавив будь-який із автомобілів, які ми сьогодні оглядали, ви можете замовити послугу разового огляду. Також працюємо ми по всій території України. В кожному великому місці є експерт, який може перевірити автомобіль дистанційно і дати своє заключення. Також ви можете замовити послугу разового огляду, виїзної діагностики, супроводу на автобазарі. Працюємо на таких авторинках Київський і Луцький. Зараз це самі такі великі топові авторинки, де є великий вибір автомобілів. А також замовити послугу підбору автомобіля під ключ. Підберемо дистанційно саме той автомобіль, який тобі потрібен і в твій бюджет. Ціни та послуги ви знайдете в описі під цим відео, також в закріпленому коментарі. дев'ятнадцять дев'ятсот. Без підкрасів, два ключі. Ну, хороша, хороша лед приборочка, двісті сімдесят шість пробіг, велика навігація.
Мгм. Да, конечно, салончик тут бомбезний.
двісті сімдесят. Добрий ранок чи добрий день вже. Яка ціна?
чотирнадцять двісті.
чотирнадцять двісті, сто шістдесят сім пробіг, п'ятнадцятий рік. Такий класний колір, да?
Не пускають?
Хм. Так, в принципі, пробігли весь авторинок, нічого такого путнього е, нам не попалось, щоб могло запасти в душу нашим замовникам. Підемо подивимось в самому началі, можливо, пам'ятаєте, Passat дев'ятнадцятого року за дев'ятнадцять триста. Зараз подивимося більш детально, самий такий більш-менш підходящий варіант. Е, ціна, рік і пробіг. Зараз підемо перевіримо більш детально, чи все дійсно так, як і є.
Середня оптика була.
Так. Так, так, так.
Де брали?
Нім- Німець.
Німець. А є якийсь, да, аукціонний лист?
Ну, є там тюфи якісь ще, за ну, пробіг такий трошки далекий, але в мене є виписка з цього, з е, автосалону. На електронку мені скинули.
Угу.
Останній заїзд сто вісімдесят дев'ять тисяч був.
А який рік?
Е, В двадцять другий, там одинадцятий місяць, чи що, чи дванадцятий. Зараз я відкрию.
Ну, металік.
Да, і тут, і тут камера є.
Ну, фари просто. Проще.
Тільки фари.
Ну, це непогані варіанти.
Ну, ця, ця взагалі обслужена все. Вона е, Т О було е, місяць назад. Ну, в, в цьому році, в тринадцятому.
Пам'ять сідушок є даже.
Тоже камера, асистенти, дистроніки, все відтормажується сама.
Руль даже кольця передали.
Піднімались доверху і попались нам два досить таких непоганих пасатика. Е, значить, вони всі аукціонні в нас, є сервісні історії. І два нефарбованих, нам так заявляє продавець. Зараз подивимось більш детально. І, в принципі, я думаю, будемо приймати якесь рішення по цих автомобілях. Пройшли весь авторинок. Поки що в нас три фаворита. Два ось тут і один там зверху. Теж такий сіренький.
Ну от,
Угу.
от, останній пробіг двадцять другого одинадцятого нуль восьмого сто вісімдесят вісім тисяч.
Угу.
Оце, ну от і повністю вся історія по
Ну, але сірий.
Да, це такий більш багатший колір, набагато.
Але мити його це просто. Це свіжіша, гарніша.
Ну давайте цю, давайте.
Цю.
Давайте чорну дивимось. Да, вона молодша, як не як, хоч даже год.
Так, в принципі, у нас тяжкий вибір, такий прям нереально тяжкий вибір кольору. Або чорний, або сірий. Хотілося б почути вашу думку, напишіть в коментарях, яку вибереш автівочку ти. І яка більш практичніша і більш гарніша. Покажи, покажи, які у нас плюс-мінус два однакових варіанти. Тут дев'ятнадцятий, там вісімнадцятий пробіги, там двісті три на сірій, тут двісті, вроді би, тринадцять, якщо я не помиляюся. Обоє дві машинки аукціонні, дві машинки є повна сервісна історія. Дві машинки в нас не фарбовані і в досить непоганому стані. Зараз у нас тут двадцять хвилин у нас <laughs> торги, який колір кращий. Тому хотілося б почути вашу думку. Залітайте в коментарі.
Ну, тут і пам'ять є, кстати, ще.
Масаж.
Да.
Це турбінка. По турбінці питань немає, працює добре. Два параметри є: давлення, яке задає комп'ютер, давлення, яке видає турбіна. Тобто плюс-мінус повинні однаково відпрацьовувати.
А.
Т Н В Д, топливний насос високого давлення. триста бар. Ну, тобто по топливному насосу проблем нема, давлення нормальне.
Угу.
Останній раз підключали діагностику, удаляли ошибки шість тисяч вісімсот кілометрів. Тобто останній раз підключали, щось удаляли по шість-сім тисяч назад.
Угу.
двісті тринадцять.
Угу.
Мотор не перегрівався. Масло ні разу не падало нижче уровня і окислення немає в нас.
А.
По діагностиці проблем немає. Що ми зараз можемо провірити? В С Т О, тест-драйв, ну і по базі. Ну що, друзі, плавно переїхали ми до офіційного дилера Volkswagen, так як жодне С Т О сьогодні в нас не працювало, так як якесь в Луцьку свято, не пойми яке. І нічого сьогодні не працює, крім офіційного дилера. Благо, приїхали, великої черги тут немає. Почекали ми тут буквально п'ять хвилин, зробили витяг з бази даних, значить, на приборній панелі в нас двісті тринадцять тисяч пробіг, повне Т О було на пробізі двісті дві тисячі кілометрів. Ролики, ремні, електрична помпа, Г Р М, абсолютно все поміняне, а на двісті шість тисяч кілометрів була заміна двигуна на новий. Не знаю, з чим це зв'язано, але тут у нас зараз стоїть новий двигун з пробігом там шість чи сім тисяч кілометрів. Тому це дуже великий бонус для нашого замовника, тому що мотор у нас практично новий, без пробігу по Україні, як то кажуть, обслужений, коли міняли двигун, також поміняли, ну, все навісне обладнання. Зараз заїхали, нам її піднімлять, перетрусять і дадуть повний звіт по даному автомобілю. Стартували ми вісім тисяч п'ятсот доларів, да, якщо не помиляюся, або а, вісімнадцять сімсот або вісімнадцять п'ятсот. Віддають нам її там з мінімальним якимось торгом. Зараз перетрусимо її більш детально і дамо якусь конкретику по даному автомобілю.
Що зробили? Поддон як новий. О, дивися, ба.
Так, все, автівочка нам повністю підійшла. Поторгувалися, на старті була вісімнадцять сімсот, забираємо за вісімнадцять чотириста плюс наш сертифікат. І замовники скажуть декілька слів.
Е, знайшли Романа у Ютубі, зізвонилися, все добре, в принципі, підібрали гарну машинку. На, відзначив великий професіоналізм, навіть даже можна не підходити, зразу з ока все бачити, щоб часу не гаяли, тобто звертайтеся, все добре. Роман, ой, да, вс- да, рекомендую, <laughs>
Рекомендуємо.
Все, завжди, будь ласка.
запереживав трошки.
Ну що, друзі, знайшли ми досить гарний, класний автомобіль в шикарному стані, чесний, не кручений. І великий бонус буде те, що на автомобілі стоїть новий контрактний двигун з пробігом всього шість тисяч кілометрів. З чим це зв'язано, я не знаю, можливо, порвався якийсь шкіф, можливо, порвався ремінь ГРМ, коли його замінили. Ну, факт в тому, що на пробізі двісті шість тисяч кілометрів була заміна на новий двигун. Це дуже великий бонус. Ну, для когось це мінус, для когось це плюс. Я рахую, що це дуже великий плюс, коли новий двигун. Ще їздити як мінімум п'ятсот тисяч і горя не знати з цим двигуном. Тож, друзі, дякую всім тим, хто додивився це відео до кінця. Хочу вас попросити поставити на паузу, написати будь-який коментар і поставити лайк в підтримку даного каналу. Всім гарного, продуктивного дня і чекаю вас всіх в коментарях. Па-па! Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас тринадцяте вересня, середа. Знаходимося в місті Умань. Доставляємо ось такий класний автомобіль, який ми знайшли для наших замовників по послузі підбір авто під ключ. Плюс доставка додому до міста Біла Церква. У нас Volkswagen Passat бі вісім, автівочка чистий шістнадцятий рік, досить непоганий стан та комплектація. В комплектації ми маємо передні, задні парктроники, автівочка вся в рідній фарбі, класні легкосплавні диски, гума дев'ятнадцятого року. По кузову автівочка вся в рідній фарбі, без жодного підкрасу, все в оригіналі. Також маємо ми оригінальне шкіряне мультикермо, Дістронік, адаптивний круїз-контроль, двісті шістдесят тисяч рідного, перевіреного сто відсотків пробігу, двохлітровий дизельний двигун. Коробка в нас ді ес джі, запуск з кнопки, електростоянкове гальмо, автохолд, великий монітор, навігація CarPlay, клімат трьохзонний, підігрів передніх сидінь, чотири склопідйомника, це в принципі стандартна комплектація для цих автомобілів. У нас весь автомобіль в рідній фарбі без жодного підкрасу. шістнадцятого року з двохлітровим дизельним двигуном пробігом двісті шістдесят тисяч кілометрів для нашого замовника склав шістнадцять тисяч доларів. Це без доставки. Ще плюс доставка. Також додатково обслужили автомобіль, повністю велике ТО, масла, фільтра, масло в двигуні. Е, також поміняли мастило в коробці автомат, точніше ді ес джі. Тут у нас такий наборчик, е, помпи, ролики, абсолютно повне велике ТО зробили на цьому автомобілі. У нас нереально крутий стан, хороша комплектація. І ось такий автомобіль зараз буде направлятись в мілу-, місто Білу Церкву. Проїхали вже шістсот кілометрів, проїхали без зауважень. Середній розхід стає там приблизно п'ять літрів на сто кілометрів.
Так, значить, благополучно доїхали до Білої Церкви. Автомобіль у нас зараз буде ставитись відразу на облік. Задоволені замовники. <laughs> Відразу ставимо бистренько на облік машинку і будемо видвигатися в Київ, а з Києва в Луцьк. Таке в нас сьогодні путешествие. Тому, друзі, до нових зустрічей.
Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні у нас дванадцяте вересня двадцять третього року, восьма година на годиннику. Оцей прекрасний автомобіль відправляється до свого власника міста Мукачево. Адже в нас було замовлення на даний автомобіль, замовлення авто під ключ.
Нарешті ми знайшли той автомобіль, який ми шукали. Відзняли, продіагностували, перевірили тест-драйв, база даних, європейська база даних, абсолютно повний такий відеозвіт. Відправили замовнику і чекаємо інформацію. Але попередньо можу сказати, що ми знайшли найкращий варіант, який ми шукали на протязі трьох тижнів. І, і на дев'яносто дев'ять відсотків я впевнений, що ми його заберемо по послузі підбіру авто під ключ і також доставимо в місто Мукачево Закарпатської області. Досить непоганий автомобіль, дванадцять вісімсот п'ятдесят його ціна на старті, плюс торг, ще поки не торгувались. У нас двісті сімдесят тисяч пробіг, двохлітровий дизельний двигун, один перелакований елемент, заднє крило, там сто п'ятдесят сто шістдесят мікрон, в принципі, все. Досить непогана комплектація, у нас клімат двохзонний, навігація, Д С Г, мокра, Д Q двісті п'ятдесят. І автомобіль в досить непоганому стані. Всі оригінальні вікна, включає лобове скло. Єдине, що нема сертифіката, потрібно буде зробити сертифікат там в районі п'ятдесят доларів, можливо, трішки більше. І, в принципі, все. Так, сьогодні у нас понеділок, день тяжкий і практично всі С Т О забиті до самого вечора. Заїхали зараз на яму для огляду, перевіримо її візуально, подивимось на підтікання, на корозію, на якісь дефекти по ходовій частині. І попередньо приймемо рішення, є сенс їхати на С Т О чи немає. Якщо, в принципі, плюс-мінус тут нам все підійде, ставимо, стаємо в чергу на С Т О, перевіряємо більш детально, беремо витяг з бази даних. І якщо нам все підійде, викупимо цей автомобіль і приженемо для нашого замовника в Закарпаття, місто Мукачеве.